Заяви американського і українського президентів будемо зараз обговорювати із старшою радницею з правових питань громадянської мережі «Опора» Ольгою Коцюрубою. Пані Ольго, я рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Вітаю, доброго вечора.
Ну, от у вас є припущення, чому Трамп знов підняв тему виборів?
Ну, тут важко так щось вгадати з чинним президентом Трампом і з його висловлюваннями. Вони достатньо такі циклічні, так, і ми все це вже мали. І в березні, якщо пам'ятаєте, Опора готувала разом з 400 громадських організацій, підписали власне звернення, тому що тоді теж були такі звернення до України, що в Україні треба проводити вибори і треба проводити переговори, і начебто президент Зеленський не має повноважень щодо цього. Тому я думаю, що це новий виток якогось такого вступу до переговорів, тому що це ще не переговорний процес.
Як, ну, Зеленський вже відповів на це, я частину його заяви цитувала нашим слухачам. Він сказав про прохання до штатів і європейців допомогти забезпечити безпеку. Сказав, 60-90 днів і ми будемо готові. І каже, от, шановні народні депутати, давайте готувати пропозиції щодо змін до законодавства, щоб провести вибори під час воєнного стану. Давайте спершу от цю останню частину заяви Зеленського розберемо.
Так, але все-таки треба сказати, що Зеленський не говорив саме про проведення виборів під час воєнного стану. Там таких слів немає. Є питання, що необхідно забезпечити безпеку, і це можна трактувати так, що, власне, у випадку, коли буде забезпечена безпека, будуть умови для того, щоб воєнний стан, власне, завершився. І справді, якби після завершення воєнного стану у нас, якщо не вносити зміни до чинного законодавства, справді виникає потреба 60-90 днів проводити вибори. Ну, якщо цей термін підготовчий не буде змінений, так, але ну, все-таки я би не трактувала це у спосіб, що йдеться про 60 днів від сьогоднішнього дня, так, а йдеться все-таки про те, що мають бути забезпечені безпекові умови, а якщо забезпечені безпекові умови, ну, по суті, це і знімає необхідність воєнного стану.
Пані Ольго, я в такому разі, я зацитую, він говорив це. От купа видань його цитує, Зеленський.
Я особисто маю на це волю і готовність. Це зараз колегам з Суспільного, наприклад, дякую за публікацію. Далі так, раз пішла справа, прошу, аби депутати нашої фракції, наші парламентарі підготували законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану.
Так, йдеться про зміну під час воєнного стану, але президент не сказав про проведення виборів під час воєнного стану.
Ага.
Перша частина йдеться про проведення виборів за гарантії безпекових умов. А звичайно, самі зміни до законодавства ніхто не забороняє нам і зараз проводити. Тут навіть не потрібно звернення президента до Верховної Ради, тому що, ну, звичайно, що ми раді, що таке звернення є, тому що громадянська мережа «Опора» теж уже не перший рік закликає до того, що треба готуватися до змін законодавства вже для того, щоб у випадку, коли будуть безпекові умови, можна було їх проводити. Тобто йдеться саме про, ну так як я читаю це речення, і <laughs> я його неодноразово сьогодні перечитувала, що йдеться саме про зміну законодавства під час воєнного стану, а не проведення виборів під час воєнного стану.
Ага. Ну, то, пані Ольго, я в такому разі вам дуже дякую, ви мене трошки заспокоїли, бо я дуже так, ну, сполохалася, коли я цю цитату прочитала для себе, побачила, і я, ну, знаю, що багато моїх колег також, ну, знервувалися через неї, тому що це, ну, якось геть за рамки виходило б. Ну, і в такому разі, що, ну, давайте до початку заяви президента підемо. США, прошу допомогти мені, можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. Ну, це ж фактично, ну, мені здається, Зеленський ну, доводить таким чином, що це неможливо. Тому що вони самі мають поміркувати і зрозуміти, що не вийде, а як вони можуть допомогти?
Ну, власне, про що йде? Ну, фактично, це можна допомогти тільки забезпечивши абсолютно сталий мир, ну, або якби на цей час проведення виборів. Тобто це означає, що не має бути передумов фактично ні для воєнного, ні для надзвичайного стану. Тому що має бути гарантована безпека відкриття виборчих дільниць, має бути забезпечена безпека пересування всіх громадян до виборчих дільниць, безпека бюлетенів і так далі. Тобто фактично це і є ті умови, які передбачають відміну воєнного стану. Дійсно, якщо такі умови будуть забезпечені нашими партнерами, і воєнний стан може бути зупинений, так, ми тоді можемо говорити про те, що ми можемо бути готові до проведення виборів. Хоча, ну, звичайно, що окрім безпекових умов, ми розуміємо, що і та ж сама безпека, вона не йдеться лише про фізичну безпеку, а ми маємо говорити і про інформаційну безпеку, і про готовність до кібератак, готовність того ж таки законодавства до навали дезінформації, того, що ми десь недавно спостерігали на виборах в Молдові. І тут ну, навіть до цих аспектів треба готувати законодавчу рамку. Ну, але насамперед, звичайно, йдеться саме про фізичну безпеку. І мені здається, що президент, власне, тим і підкреслив, що ми можемо почати цю розмову тоді, коли буде гарантія фізичної безпеки проведення виборів. Ну, якщо ви бачите, як партнери, як це зробити, то ми з свого боку готові. Я, наприклад, розглядала би цю заяву так.
А з іншого боку, пані Ольго, дехто із політологів, от Ігор Рейтерович, наприклад, йому здалося, що на Банковій могли певний шанс в цьому побачити. От за нинішніх умов, ну, дійсно, під контролем інформаційного простору, такий виборчий процес, певні обмеження і для чинних посадовців, чинної влади, чинних політиків. Це, ну, дійсно доволі зручно. Така думка має право на життя?
Ну, я думаю, що право на життя має кожна думка, бо у нас все-таки є свобода <laughs> думки та слова, і саме вона і має бути, її розширення і поширення, і має бути гарантією проведення можливих майбутніх повоєнних виборів, так, але ми теж повинні розуміти, що ми не просто маємо зобов'язання провести вибори, а ми маємо зобов'язання провести вільні, чесні та справжні вибори. І вільні, чесні та справжні вибори можливі лише за однієї умови, якщо гарантується свобода без перешкод висування кандидатів, якщо гарантується свобода агітації і свобода волевиявлення. Якщо всіх цих аспектів немає, ну, то навіть якщо у нас буде якийсь день голосування, то ми повинні розуміти, що це не буде називатися вільними та чесними виборами в розумінні власне міжнародних стандартів. А Україна, ну, абсолютно не може собі дозволити провести псевдо вибори, які не будуть визнані ні міжнародними нашими партнерами, ні самими громадянами всередині країни. Тому ну, я маю надію, що усвідомлення цього факту, що не йдеться про організацію дня голосування, як в радянський період, так, коли хтось щось прийшов і якісь бюлетені кудись кинув, а йдеться саме про організацію виборів, то звичайно, до організації виборів є чіткі та зрозумілі критерії, і свобода волевиявлення, вона є первинною і базовою.
Ну, якщо трактувати заяву Зеленського про законодавство і про ці наступні 60-90 днів Україна буде готова до проведення виборів. Ну, безліч разів і з вами також в наших ефірах у попередні місяці, коли спливала ця тема, ми обговорювали, які загрози це несе. Якщо, ну, раптом так станеться, що буде запущений такий процес. Але якщо просто відкласти в бік, ну, очевидно, цього слона, російські ракети, шахеди і все інше, тобто фізичну загрозу, є ж купа, ну, майже, ну, складнощів, які неможливо вирішити. Це і голосування військовослужбовців. Як організувати? Голосування на окупованих територіях. Голосування, врешті-решт, мільйонів людей, які за кордоном. От окресліть нам весь пакет, якщо хтось підзабув і когось тягне на вибори раптом.
Ну так, скажу, що якщо йдеться про окуповані території, то ну, це абсолютно неможливо, і ми маємо досвід проведення виборів в 15-му році, так само і в 19-му, і в 20-му році, вже за умов, коли частина території України була окупованою, і тут наше законодавство достатньо є чітким, що ну, на територіях, які не є підконтрольні Україні, звичайно, що не можуть Україною організовуватися вибори. Ну, єдиний якийсь варіант, який міг би бути, це те, що якби громадяни України, вони мають право брати участь в виборах, і якщо хтось з окупованої території приїде і захоче взяти участь в голосуванні, ну, то звичайно, що таке право мало би такій людині надаватися, так, але Якби саме по собі не проведення виборів на певних територіях, які, власне, не є під контролем держави або в яких безпекові умови не дозволяють провести виборів, вони, ну, не роблять вибори чи обрання відповідного органу нелегітимним, і це вже перевірено так українським досвідом. Але, звичайно, що велику роботу, яку нам треба провести, це визначення, прозоре визначення критеріїв і територій, де саме можна, а де саме не можна проводити вибори. І для цього має бути прийнято відповідне законодавство. Наразі воно так і не було прийнято, хоча розробка його почалася ще в 2020 році. Тобто зараз це фактично відбувається, можна так сказати, в ручному режимі згідно нашого законодавства, коли військово-цивільна адміністрація просто передає перелік фактично населених пунктів, де, на її думку, не можна проводити вибори, і Центральна виборча комісія, вона не має ніяких інших повноважень для того, щоб щось ще додатково перевіряти, і, ну, по суті, підтверджує це рішення, що критикувалося і нашими міжнародними партнерами, місіями ОБСЄ, і були відповідні рішення також щодо цього і українських судів. Якщо говорити про загалом організацію голосування, то, звичайно, величезною проблемою є саме функціонування Державного реєстру виборців. Попри те, що зараз якби всередині країни законодавство України дозволяє змінити виборчу адресу, змінити місце голосування, але фактично такі процедури, вони технічно не розраховані на те, щоб в дуже короткий час оці мільйони громадян здійснювали цю процедуру. Воно все-таки має бути розведено в часі, і ми розуміємо, що мають бути синхронізовані реєстри, наприклад, державний реєстр виборців, можливо, з реєстрами внутрішньо переміщених осіб, тому що, ну, не всі змінили реєстрацію, тобто от треба провести, як нас закликає і Європейська комісія в звіті про розширення, який нещодавно був опублікований, так, що завданням України, і це є одним з євроінтеграційних критеріїв, є проведення аудиту Державного реєстру виборців, щоби цей механізм функціонував, щоби не сталося так, що в день голосування люди приходять, не знаходять себе в списках виборців, і це породжує якби масове незадоволення і взагалі делегітимізує процес виборів.
І викривляє результати.
І викривляє, звичайно, результати. Так, і дуже велике питання, як ви правильно сказали, це голосування українців за кордоном, тому що у нас мільйони громадян зараз користуються правом тимчасового захисту, і зокрема і на території Європейського Союзу, і ми дуже багато часу приділяємо тому, щоб спілкуватися з такими громадянами. Ми проводимо з ними і діалоги, і в «Опори» є окремий проект щодо документування воєнних злочинів, власне, за кордоном. І тут справді треба сказати, що можливо, у нас ця <laughs> тема деколи викривлено подається, так, але це, власне, дуже багато з цих громадян – це громадяни з окупованих територій, з прифронтових територій, які фактично, ну, не мають навіть зараз житла, так, в Україні, і саме тому вони проживають за кордоном. І не давати їм можливості проголосувати, тому що зараз вони могли би проголосувати лише в консульських установах, ну, це теж велике питання, чи буде це вірним рішенням не допускати мільйони українців до можливості здійснення волевиявлення.
А от, пані Ольго, стосовно голосування українців за кордоном, в мене є ще один нюанс, ще одне побоювання. Давайте порівняємо потужності. Ми ж маємо не забувати, кандидати мають якимось чином донести інформацію про себе до цих виборців, які за кордоном. І давайте порівняємо спроможності української інформаційної машини і спроможності російських пропагандистів за кордоном. От тут питання, чи вдасться їм уникнути російської пропаганди в якості політичної реклами, скажімо так. І за кого вони врешті проголосують?
Звичайно, є дуже багато викликів, і саме тому це має бути внутрішня інклюзивна дискусія щодо того, які ж рішення мають бути прийняті. І ми теж розуміємо, що навіть, ну, ми тут не можемо там в межах нашого півгодинного ефіру дійти до єдиної думки, і завжди є декілька способів розв'язання тої чи іншої проблеми. Так, ну, моє завжди таке, моя думка як правозахисника, що ми, ну, держава все-таки має позитивне зобов'язання гарантувати право, і ми, ну, не можемо під загрозою того, що хтось буде порушувати, так, інформаційний простір, обмежувати на цій підставі виборчі права громадян. Ну, але, звичайно, що будь-яке рішення, яке буде прийматися, воно має бути прийнято зважено, враховуючи всі обставини, які є.
Пані Ольго, я наостанок вас хочу запитати. Дивіться, ну, дійсно, ну, здається, будь-кому зрозуміло мало б бути, що неможливо їх зараз проводити. Але є заява Трампа, знову він вискочив з нею, як Пилип з конопель. Є відповідь Зеленського, ну, допомагайте, і ми готові. От, ну, давайте, я не знаю, припустимо на секундочку, Трамп каже, а давайте ми вам будемо допомагати. Що в цій ситуації, от як, ну, кількома, ймовірно, тезами ви можете спрогнозувати, що відбуватиметься, що може відбуватися?
Ну, я би хотіла сказати, що повинно відбуватися. Ми все-таки дійсно повинні вже перейти від експертних дискусій і ефірів справді до напрацювання законодавчих змін і механізмів. Тому що, ну, за будь-яких умов законодавча рамка повинна бути готова, тому що, ну, власне, без цього <laughs> буде відбуватися хаос. Тому що будуть прийматися якісь на швидкоруч підготовані зміни, які не корелюються один з одним, чи, наприклад, так і не будуть прописані механізми боротьби з дезінформацією, боротьби з тіньовим фінансуванням, з російським впливом. І ми повинні дуже серйозно підготуватися до цих виборів, тому що до нас чекають подвійні виклики. Це є повоєнні вибори, які будуть вимагати нових безпекових умов, але з іншого боку ми будемо мати абсолютно ті самі виклики, що і Молдова та Румунія на виборах, які ми бачили власне цього року. Тому, ну, звичайно, що ми повинні розуміти, що як тільки у нас почнеться виборчий процес, то всі ресурси, які зараз використовуються на ракетоносії, вони будуть звернуті на спроби інформаційного кібер та іншого впливу на українські вибори, і нам треба бути до цього готовим. Якщо ми будемо не підготовані, то, звичайно, ситуація буде, ну, дуже поганою.
Буде біда просто, давайте отак от скажемо. Пані Ольго, я дуже дякую вам за роз'яснення. Дуже хотілося б трошки більше конкретики і від глави держави почути, щоб зрозуміти, що він дійсно мав на увазі, але приймемо вашу більш позитивну, менш панікерську точку зору. Дякую за роз'яснення. Слухачам нагадую, старша радниця з правових питань громадянської мережі «Опора» Ольга Коцюруба зараз була з нами на зв'язку.